Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в уроці, де поговоримо про два дієслова третьої групи: дієслово aller та дієслово venir. Це неправильні дієслова, і вони дуже-дуже важливі, бо часто використовуються. Aller означає йти, їхати, venir означає приходити. І також в другій частині сьогоднішнього уроку ми поговоримо про прийменники à та прийменник de та злитні артиклі. Є така тема у французькій мові. Отож, приготуйтесь, урок буде складатися, грубо кажучи, з двох частин, але я буду намагатися давати вам інформацію так, щоб це здавалося не дуже складним. Перед тим, як розпочати, я нагадаю, що, по-перше, на моєму каналі представлено багато списків відтворення. Як бачите, є відеоуроки українською мовою для початківців, але моєму каналу вже більше 10 років і є багато інших списків відтворення. Якщо вам цікаво, то можете подивитися посилання в описі. І також нагадую, що для уроків українською мовою для початківців я готую окремий курс вправ. Тобто ви дивитесь уроки безкоштовно на YouTube, але якщо ви хочете виконувати завдання під ці уроки та отримувати допоміжний матеріал, інтерактивний словник, тобто мати доступ до допоміжного матеріалу, який допоможе вам закріпити знання та щось нове вивчити, то ви можете придбати доступ до курсу вправ під мої відео. І курс завершиться, коли ми дочитаємо з вами нашу книжку Un furet nommé Moka. Нагадую, що наше наступне відео – це буде третя глава книжки, а взагалі в книжці 5 глав. Дочитавши книжку, ми з вами завершимо, можна сказати, курс рівня А1. Тобто, якщо ви хочете такий глобальний курс А1 з вправами, інтерактивним вокабуляром, допоміжним матеріалом і т.д. і т.п. в одному місці, то ви можете придбати доступ до курсу вправ. Посилання указані в описі. Ну і також, якщо ви придбаєте зараз, то ви отримуєте доступ і до спільного телеграм-чату, де ми можемо з вами напряму спілкуватися. Ви можете ставити питання, ну і я ділюся допоміжним матеріалом по ходу справи. Отож, розпочинаємо наш сьогоднішній урок. Дієслово aller, як я сказала, це дієслово третьої групи, єдине дієслово, яке завершується на ER і не є дієсловом першої групи. Це дієслово третьої групи. Це просто виняток. Отож, aller означає йти чи їхати кудись. Специфіка цього дієслова, що ми завжди маємо вказати, куди ми йдемо. Тобто, наприклад, я йду до школи, чи ти їдеш у Париж, ви їдете до них. Тобто ми завжди маємо указати, куди ми тримаємо наш напрямок. Отож, давайте провідміняємо дієслово aller – йти у фразі. Je vais à l'école.
Tu vas à l'école. Il va à l'école. Nous allons à l'école. Vous allez à l'école. Ils vont à l'école. Ну, це була фраза «Я йду до школи», «Ти йдеш до школи». Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Зверніть увагу на останню форму «вони йдуть», ils vont. Вона найменш логічна і її часто забувають, тому <laughs> я наголошую ils vont. Вони йдуть чи вони їдуть. Ну, і ви далі вказуєте куди. Як я вже сказала, дієслово aller вживається в значенні йти та їхати. Кілька прикладів. On va à la salle de sport. Ми йдемо до спортивного залу. On va à la salle de sport. Ви пам'ятаєте, що прийменник «а» – це дуже часто напрямок кудись. І з дієсловом aller дуже часто вживається саме прийменник «а». Інший приклад. Vous allez à l'université. Ви йдете до університету. Vous allez à l'université. Mes amis vont à Bordeaux. Мої друзі їдуть в Бордо. Mes amis vont à Bordeaux. Куди ти йдеш? Пам'ятаєте це питання? Tu vas où? Чи où tu vas? Où est-ce que tu vas? Où vas-tu? Все це фраза «куди ти йдеш?». Où tu vas? Tu vas où? Je vais en France. Я їду у Францію. Il va en Italie. Він їде в Італію. Ну і ще приклад. Amélie va au musée. Амелі йде в музей. І хтось дуже кмітливий може в мене спитати, а чого тут це «о»? Що це означає? Я вам скажу, це те, що ми будемо розбирати в другій частині сьогоднішнього відеоуроку. Але вже зверніть увагу на цю фразу. Amélie va au musée чи Amélie va au cinéma. Амелі йде в музей чи в кіно. Занотували десь собі. І другий момент, коли ми дуже часто вживаємо дієслово aller, це у фразах «як справи». <laughs> Ви вже, напевно, помітили, що у французькій мові, щоб спитати, як твої справи, французи використовують дієслово aller, а саме фрази на кшталт «ça va?». Якщо дослівно перекласти, це означає «це йде», а за смислом це означає «все добре, як справи», все добре. Ça va? Тобто це йде. <laughs> І на це питання ви знаєте, що відповідь це «ça va». Все добре. Чи ми можемо спитати «Comment ça va?» Ça va bien? Ну, як справи, все добре? Oui, merci, ça va. Так, дякую, все добре. Якщо ви звертаєтесь на ви, ви кажете «Comment allez-vous?» Як ваші справи? Тобто, як ви йдете? <laughs> Comment allez-vous? Je vais bien, merci. В мене все добре.
Це було стосовно дієслова aller. І поговоримо про дієслово venir – приходити. Нагадую, якщо aller – це було йти кудись чи їхати кудись, так? Je vais en France, я їду у Францію, тобто мій напрямок кудись. То дієслово venir – це зворотній напрямок, це приходити чи приїжджати. Venir. Як відмінюється це дієслово? Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Зверніть увагу на вимову. Je viens, tu viens, il vient. Перші три особи, як дуже часто буває, на слух звучать однаково. Nous venons, vous venez, ils viennent. Остання форма – це не носовий звук. Ils viennent. Вони приходять. І тут можна здогадатися, ми приходимо звідкись. І дуже часто це дієслово використовується з прийменником «de». Ну, по-перше, ми можемо його використовувати просто так, коли ми когось кличемо та кажемо «йди но сюди», «Viens». Чи якщо ми кажемо на «ви», «йдіть сюди», це буде «venez», «Viens, venez», йди сюди, йдіть сюди. Але якщо у нас повноцінна фраза, приходити звідкись, ми можемо сказати «я приходжу з бібліотеки», «Je viens de la bibliothèque». Звідки, так? Прийменник de. Je viens de la bibliothèque. J'espère que tu peux venir chez nous. Я сподіваюся, що ти можеш прийти до нас. J'espère que tu peux venir chez nous. Також дієслово venir використовують у французькій мові дуже часто, коли кажуть фразу типу «я з України», наприклад, чи «я родом з Франції». Так? Французи в таких випадках використовують не дієслово «бути», être, а саме дієслово venir. Ну, можете собі так просто це занотувати, що це як лінгвістична звичка. Тобто вони кажуть «я з України», наприклад, «je viens d'Ukraine». Зверніть увагу, використовують прийменник «de» і артикль випадає. Тобто артикль з країною жіночого роду не використовується. Il vient de France. Бачите, Франція – це країна жіночого роду, але саме в цій фразі з дієсловом venir не використовується артикль la. Тобто je viens de France. Pierre vient de Belgique. П'єр родом з Бельгії. Він з Бельгії. Ось так. Чи nous venons de Grèce. Ми з Греції. Можна перекласти саме так. Ну і я надам вам останній приклад для того, щоб перейти до другої частини нашого відео. Як би ви сказали, я приходжу з музею.
Je viens du musée. Я приходжу з кіно, з кінотеатру. Je viens du cinéma. І чому тут du? Зараз з вами будемо розбиратись. Друга частина нашого уроку. Отож, злиття артиклів та прийменників. У французькій мові є таке поняття, як злитні артиклі. А саме артиклі означені зливаються з прийменником «а» та з прийменником «de». Тільки з цими двома прийменниками у нас є злиття артиклів означених. Давайте розберемося на початку з прийменником «а». Якщо «а» вживається далі з іменником жіночого роду, ми нічого не зливаємо. Je vais à la pharmacie. Я йду до аптеки. Все нормально. Прийменник, артикль, іменник. Все на своїх місцях. Якщо ж після прийменника «а» йде іменник чоловічого роду, тоді «а» та «le», артикль «le», зливаються в форму «о». І зараз, якщо ви згадаєте фразу, яку я дала 5 чи 10 хвилин тому, а саме Амелі йде в музей, а музей – це чоловічий рід, Amélie va au musée. Ось так виглядає злиття прийменника та артикля чоловічого роду. Amélie va au musée. Je vais au cinéma. Я йду в кіно, тому що le cinéma – це чоловічий рід. Le théâtre – це театр. Як би ви сказали, ви йдете у театр. Vous allez au théâtre. Чоловічий рід. Офіс французькою – це слово le bureau. П'єр працює в бюро. Pierre travaille au bureau. Вокзал французькою – це жіночий рід. La gare. Як би ви сказали, ти працюєш на вокзалі? Tu travailles à la gare. Жіночий рід, там нічого не зливається. І наостанок скажу, що множина, тобто артикль «le», також зливається з прийменником «а» в форму «о». Пишеться ось так, ну а на слух це також «о». Ну і оскільки йти кудись у множину <laughs> ми, напевно, не можемо, то я вам надам інший приклад. Наприклад, дієслово «думати про щось» – це penser à quelque chose. Думати про щось. Там є прийменник «а». Як би ви сказали, я думаю про дітей.
Je pense aux enfants. Тобто à та les злились в форму aux. Je pense aux enfants. Я думаю про тістечка. Je pense au gâteau. Ми даємо їсти тваринкам. On donne à manger aux animaux. Кому, так? Це ми з вами вивчали давальний відмінок. À та les злилось в aux. On donne à manger aux animaux. Ми даємо їсти тваринкам. Я сподіваюся, що з злиттям прийменника «à» та артиклів означених вам все більш-менш зрозуміло. Наостанок скажу, що якщо слово пишеться з артиклем та апострофом будь-якого роду, жіночого та чоловічого, неважливо, там нічого не зливається. Наприклад, школа – це жіночий рід, ми кажемо «je vais à l'école». А лікарня – це чоловічий рід, але ми все ж таки кажемо «je vais à l'hôpital». Тут нічого не зливається через артикль та апостроф. Тут все просто. І поговоримо тепер про злиття прийменника «de» з означеними артиклями. Тут така ж логіка. З жіночим родом ніякого злиття не відбувається. Tu viens de la bibliothèque. Ти приходиш з бібліотеки. А якщо ми кажемо «ти приходиш з музею», який чоловічого роду, у нас злитний артикль du. Tu viens du musée. Ти з музею приходиш. Tu viens du cinéma. Ти приходиш з кінотеатру. Пам'ятайте, що театр, le théâtre – це чоловічий рід. Як би ви сказали, я виходжу з театру? Je sors du théâtre. Я виходжу з зворотній напрямок, я виходжу з театру. Je sors du théâtre. Ви виходите зі стадіону. Le stade – це чоловічий рід. Vous sortez du stade. Ви виходите зі стадіону. Ну, якщо множина у нас, то de зливається з les і дає нам форму des. Візьмемо дієслово parler de quelque chose. Це означає розмовляти про щось. І я вам надам приклад. Він розмовляє про фільми, які він любить. Il parle des films qu'il aime. Il parle des films qu'il aime. Ви бачите, що de та les злилось у форму des. Il parle des films qu'il aime. До речі, вже запам'ятайте, говорити про щось у французькій мові – це parler de quelque chose. Я розмовляю про школи. Je parle des écoles. Я розмовляю про школи. І давайте ще раз резюмуємо.
À зливається з означеними артиклями, а саме з артиклем чоловічого роду та множини. З жіночим родом нічого не відбувається. Je vais à la pharmacie, je vais au cinéma, je pense aux enfants. Прийменник de зливається також з артиклем чоловічого роду, дає нам du, і з множиною дає нам des. Наприклад, je viens de la salle de sport, il vient du cinéma, nous parlons des problèmes. Ми розмовляємо про проблеми. На цьому, в принципі, все. Сьогоднішній наш урок завершився. Я знаю, що він був не дуже легкий, але трішки концентрації, його можна передивитись для того, щоб все стало на свої місця. Всі, хто придбав доступ до курсу, ви отримуєте, звісно, як завжди, вправи, знову пояснення для того, щоб закріпити цей матеріал. І наше наступне відео – це буде читання третьої глави нашої книжки, де ми будемо зустрічати і дієслова aller та venir, і злитні артиклі, тому ви вже підковані, ви вже знаєте, що вас очікує, вам буде вже легше читати зі мною цю третю главу. На цьому я з вами прощаюсь, нагадую про списки відтворення ще раз. Не забудьте зазирнути у опис. Буду вам вдячна за коментарі, за вподобайки та за репости. І прощаюся з вами до наступного відео. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.